Перше, що потрібно зробити, коли ви прокинулися, додивись обов'язково це відео до кінця, тому що ця інформація допоможе тобі зберегти твоє здоров'я. Перше, що ми робимо, коли просинаємось, це, звичайно, йдемо до туалету, і ми бачимо, як з нашої сечею ми втрачаємо багато води, близько пів літри. І питання, звідки ця вода взялася протягом ночі? Відповідь дуже проста. Протягом ночі наші нирки також працюють, очищуючи наш організм від токсинів. І ці півлітри води вони взяли з плазми нашої крові, тобто наша кров зранку стає трішки густішою. Коли кров'яні тільця злипаються, утворюються тромби, а тромби – це, як правило, основна причина інфарктів та інсультів. Тому життєво необхідно випивати зранку 3-4 склянки води. Вода має бути саме теплої температури. До води потрібно додавати мінерали. Обов'язково поділіться цим відео з тими людьми, у яких часті головні болі або ненормалізований тиск. Щоранку я випиваю близько пів літри якісної води і при цьому додаю такий невеличкий пакетик подрібненого коралу санго, який збагачує мою воду мінералами. Така вода нормалізує тиск, допомагає позбутися набряків, головних болей і загалом покращити самопочуття. Таку воду вже п'ю майже 4 роки і дійсно бачу прекрасний результат, так само бачать його і мої клієнти. А коштує такий пакетик всього 26 гривень на день. Це навіть дешевше, ніж чашка кави. Тож, що ви будете зранку пити, якісну воду чи каву, вибір за вами. Пиши мені в інстаграм або в телеграм, якщо ти хочеш кожного ранку насичувати свій організм якісною, правильною мінералізованою водою.